Хочу з вами поділитись своїм варіантом салатику. Беремо капусточку. Капусту я купувала синю. От ви можете взяти пекінську, будь-яку. Тобто я готую салатик з тих придбаних продуктів, які вчора купувала в магазині. Нашинковуємо капусточку. Далі ми присолюємо обов'язково капусточку нашу. Потім я беру м'яско куряче, відварила його, нарізаю кубиками, можете соломкою, як кому подобається. Так, висипаємо все в одну тарілочку, в якій будемо замішувати. Далі я беру кукурудзку, також відкриваю. Звісно ж, зливаємо водичку і додаємо в наш салатик. Далі я твердий сир також тру, і огірочок ріжу полосочками, так мені подобається, коли в салатику саме полосочками. Все ми замішуємо. Підсолюємо ще повністю наш салат, тож ми лише солили капусточку, а тепер весь салат. І додаю сметану. На сметані замішуватиму салатик наш. Все дуже добре перемішуємо. І отримуємо такий салатик. Тож користуйтесь, смачного!